Колеги, доброго дня! Мене звати Олександр Лясківський, я менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур. Сьогодні у нас 1 травня, ми від вас неодноразово отримували запити про те, яким чином впливає або не впливає маса тисячі насіння на продуктивності того чи іншого гібриду. Для того, щоб дізнатися, ми вирішили закласти дослід. Для цього ми підібрали декілька гібридів, а зокрема, найбільш поширений в сульфосегменті гібрид Суміко і в Клерфілд сегменті гібрид Неома з різною масою тисячі. І так, гібриди підібрані приблизно з однаковими показниками по лабораторній схожості. Гібрид Суміко із масою майже 51 грам і із масою 1067 грам, а також гібрид Неома трішки більше 51 грама і із масою 1000 насіння чуть більше 65 грам. Плануємо висівати отакою сівалкою, сівалка Метермак, і всі гібриди будемо висівати з однаковими дисками діаметром 3 мм. Плануємо ми висівати з нормою висіву 59,5 тисяч насінин на гектар. При цьому глибина заробки насіння у нас буде на рівні 5,5 см. Є думка, і в принципі ця думка правильна, що більш дрібне насіння з меншою масою тисячі необхідно висівати мілше. І якщо подивитися взагалі на запаси продуктивної вологи в ґрунті і взагалі на шар залягання вологи в ґрунті, можна висівати глибше. І навіть від 3 см насіння зійде. Але все ж таки ми хочемо дослідити, наскільки синхронно зійде насіння із більшою масою тисячі і меншою масою тисячі, щоб потім зняти питання щодо схожості навіть на стандартні глибини заробки насіння. І ще один момент щодо погодних умов цьогоріч. Ми висіваємо, як я вже казав, 1 травня. Це оптимальні терміни посіву для цього року, все ж таки не дивлячись на те, що у нас тепло встановилося навіть у кінці першої декади квітня місяця. Кінець другої декади, початок третьої декади пройшли рясні опади, випало близько 74 мм опадів за тиждень буквально. Багато опадів для квітня місяця, але ця вся волога буде в подальшому позитивну роль відігравати в розвитку соняшника. Щодо температурних режимів. Температура ґрунту середньодобова на глибині заробки насіння у нас становить на рівні 11 градусів. Зробили контрольний замір нині перед посівом температури ґрунту, вона становить на рівні майже 18 градусів. Друзі, давайте зробимо короткий огляд фракції насіння кожного з гібридів. І так, гібрид Суміко з масою 1051 грам і гібрид Суміко з масою 1067 грам.
Якщо подивитися, звісно, вони відрізняються. Але, на мою думку, висів того чи іншого насіння – це проблема підбору висівних дисків самої сівалки. Правильне налаштування і правильний підбір, і можна висіяти будь-яке насіння. І давайте тепер переглянемо наступний гібрид з різною масою тисячі. І так, гібрид Неома 51 грам маса тисячі і гібрид Неома з масою тисячі 65,3. Візуально також різниця є. Отже, чи вплине маса тисячі насіння на продуктивність того чи іншого гібрида, це нам покажуть сходи і покаже бункер. Тому пропоную переходити до процесу посіву. Ну що ж, колеги, завершили ми посів даного досліду. Наразі до побачення і до наступних зустрічей. Сьогодні у нас 26 вересня і все ж настав час для збирання ділянок на нашому досліді, де ми висівали два тестові гібриди. Гібрид Суміко і гібрид НК Неома з різною масою тисячі. І так, в наших ділянках Суміко був представлений масою тисячі 51 і 67 грам, гібрид НК Неома з масою 1000 насіння 51 і 65 грам. Впродовж вегетаційного періоду проводили ми фенологічні спостереження. Відмінності в межах одного гібриду не спостерігалося між ділянками. Але яка буде урожайність, ми побачимо згодом. Тому розпочинаємо збирання. Ну що ж, друзі, закінчили ми збирання соняшника з наших дослідних ділянок. Збирали ми допізна і вирішили якраз записати вже в аудиторії. Підвели ми підсумки, провели аналіз, підрахували, зробили показники олійності і інші господарсько-цінні показники і готові вже поділитися результатами. Гібрид Суміко, де висівали насіння з масою 1051 грам, збиральна вологість склала на рівні 6%. При цьому перерахунку на базову вологість урожайність становила 31,1 центнера на гектар.
Показники натури 475 грам і олійність склала на рівні 53,2%. На ділянці, де гібрид Суміко висівався з масою тисячі 67 грам. Збиральна вологість склала на рівні 5,9%, при цьому урожайність по рахунку на базову вологість склала 31,4 центнера на гектар. Натура 476 грам і олійність 53% рівно. Порівнюючи ці показники, бачимо, що вологість на рівні, урожайність трішки вища на 0,3 центнера на ділянці, де маса тисячі була більшою, олійність на 0,2% вища на ділянці, де менша маса тисячі. Але це в межах статистичної похибки. Перейдемо до наступного гібрида. Гібрид Неома, де висівався також з масою тисячі 51 і 65 грам. В цьому випадку гібрид Неома показав трішки нижчі показники збиральної вологості. На ділянці з масою тисячі 51 грам вологість склала 5,3%. Урожайність перерахунку на базову вологість 7% склала на рівні 31 центнер на гектар рівно, а олійність показала позначку на приладу 50,2%. З діляночки, де висівався гібрид Неома з масою тисячі 65 грам, збиральна вологість становила на рівні 5,4, урожайність перерахунку на базову вологість 30,8 центнера на гектар. Показник натури 469 грам і вміст олії склав на рівні 50,4%. Таким чином, знову порівнюючи показники продуктивності між двома ділянками в розрізі одного гібрида, бачимо, що олійність у нас склала практично на рівні, тут трішки вище на ділянці із більшої маси тисячі, 0,2%, натура на рівні і також мінімальний розрив в урожайності. Трішки вище показало на ділянці, де у нас висівалося насіння з нижчою масою тисячі, але знову ж таки це в межах статистичної похибки. Отже, колеги, як показують результати наших досліджень, маса тисячі в досліді не впливала на показники урожайності. І як в заключення можна сказати наступне. Три основні складові з агротехнічної точки зору, які дозволять вам розкрити потенціал того чи іншого гібрида, незалежно від маси тисячі, яка у вас є. Правильне налаштування сівалки. Наступний момент – дотримання оптимальної глибини заробки насіння, а це в межах до 5 см, і дотримання оптимальних термінів посіву дозволять розкрити потенціал гібриду сповна.